Добрий день! Сьогодні поговоримо з вами про інформаційну гігієну, як не стати жертвами фейків. Що ж, поїхали! Сьогодні інформація – це така ж природна частина нашого життя, як ранковий душ, кава або прийом їжі. Ми поглинаємо нові повідомлення практично без зупинки, щохвилини і часто самі стаємо джерелами інформування, коли поширюємо те, що здається нам важливим або правдивим. Чи завжди це корисно і безпечно? Інформаційна гігієна – це термін, який прийшов в ужиток із розвитком інформаційних технологій і безмежним доступом людей до потоків різного роду новин. Світ складний, багатогранний, і в ньому багато того, що здається нам несправедливим або трагічним. І ми схильні реагувати відповідно, емоції, як відомо, визначають людські мотиви і вчинки. Давайте розбиратися. 6 базових правил інформаційної гігієни. Перше правило – визнати. Невміння фільтрувати будь-яку інформацію створює чудову основу, щоб змінити мислення і поведінку людини. Бо ж люди, наприклад, не відрізняють інформаційних сайтів сміттярок, ресурси, які спеціалізуються на маніпуляціях, проте маскуються під медіа, від онлайн-медіа, що дотримуються журналістських стандартів. Друге правило – зрозуміти розрізненість інфополя. Нас оточує багато різної інформації, шкідливої і нешкідливої, тобто те, що ми бачимо в новинній стрічці, не бінарне. Правда чи брехня, пропаганда чи контрпропаганда – у кожного типу інформації свої задачі та своя дія. Вони всі існують в інформаційному просторі одночасно та видозмінюються під впливом один одного. Наприклад, реальні новини і ті, які вигадали заради хайпу, скажімо, під час повітряної тривоги викидають інформацію про прильоти. Відразу тисячі репостів, реакція людей негативна, місцева влада потім спростовує інформацію, але медіа і задача хайповника вже виконана. Вподобайки, поширення, коментарі і зазвичай паніка серед населення. Один із перших кроків до цього – ставити собі запитання, чому я це бачу? Хто це транслює? Яка мета досягнута? Коли ми це зрозуміємо, ми можемо коригувати своє ставлення до інформації та свою поведінку. І як результат не потрапляємо під маніпуляцію. Адже такі медіа маніпулюють нашими емоціями. Третє правило – білий список.
Так, на відміну від чорного списку, це такий список дозволений. Ніщо так не мінімізує вплив інформаційних вірусів на нас, як правильно сформоване та регулярне використання інформаційний трафарет. Щоб його створити, виберіть 3-5 медіа з білого списку, тобто це офіційні джерела інформації, яким точно можна довіряти. Наприклад, сайт Міністерства оборони України, йому точно можна довіряти, Інституту масової інформації і так далі. Насамперед читайте новини та аналізуйте їх. Лише зрозумівши об'єктивну реальність, переходьте на інші інформаційні канали, де немає стандартів і фільтрування інформації. Якщо вам надіслали посилання на матеріал, що містить заголовок «Сенсація», «Шок», перешліть, будь ласка, комусь чи будь-які інші виражені емоції, перевірте, чи є ця інформація на ваших ресурсах із білого списку. Тобто, якщо це сенсаційна новина, вона точно буде в офіційних джерелах інформації. Четверте правило – аудит. Виконайте аудит свого інформаційного поля. Видаліть канали, які вами маніпулюють. Facebook. Перегляньте список ваших друзів і сторінок, на які ви підписані. Відпишіться від сторінок, які зламали, або сміттярок і тих, що не відповідають вашим інтересам. Просто видаліть їх, і інформація з них не буде потрапляти в ваше поле зору, адже не буде вами маніпулювати. YouTube. Перегляньте відео, які відеохостинг рекомендує вам. Натисніть «Не цікаво». Це допоможе YouTube сортувати відео, які випадають вам в рекомендованих, якщо відео не відповідає вашим інтересам чи є сміттярками. І так ви не будете бачити ту інформацію, яка вас не цікавить або яка маніпулює вашими емоціями. Google. Встановіть український інтерфейс і гугліть українською мовою. Це допоможе нам не потрапляти на фейкові сторінки. Вайбер. Перегляньте чати та спільноти, до яких ви додані. Відпишіться від ресурсів сміттярок, які маніпулюють вашими емоціями. Телеграм. Одна з найпоширеніших джерел інформації – телеграм-канали, особливо стала популярними під час війни в Україні, адже там висвітлюється інформація про повітряні тривоги, про відбої, багато каналів збирають новини за день, і таким чином ми можемо дізнатися в короткий час інформацію. Але є й багато телеграм-каналів, які створені з метою маніпулювати вами. Такі звані телеграм-канали розподілені за інформацією 60 на 40. 60 корисної інформації, 40 інформації маніпульованої. Тобто вона є або частково фейковою, або та, яка висвітлює події з емоційним підпливом. Тобто, перш за все, йдуть емоції про трагічну подію тощо, які будуть маніпулювати вами, а потім вже сама інформація по суті. Перегляньте канали, на які ви підписані. Відпишіться від анонімних каналів та ресурсів сміттярок. П'яте правило. Не допомагати ворогу. В умовах, коли всім хочеться лайків, але не всі розуміють, що зараз великий ризик, щоб цього не сталося, або щоб зменшити шкоду, коли це вже сталося, якась трагічна подія, або ви висвітили пост, який набрав багато лайків, але це негативний пост про прильоти, або про роботу ПВО, або інші якісь трагічні події, які, наприклад, опинилися потім фейковими, варто дотримуватися таких правил. Ви бачите матеріал, який вас чіпляє. Повірте, скоріш за все, цей матеріал чіпляє не тільки вас. Наприклад, про мову, хамство, будь-яку іншу тему. І тоді дуже хочеться його опублікувати. Ну, наприклад, ви хочете багато лайків, репостів, коментарів, і ви розумієте, що скандальний матеріал точно набере подібну кількість переглядів. Не тільки ж вас цікавить ця тема. Зупиніться в цей момент і подумайте, чи може це зараз зашкодити вам? Так, коментарів буде багато, але всі пересваряться. Так, репостів буде багато, але і люди злякаються. Можливо, це може повпливати на чиєсь життя, і хтось може загинути. Якщо відповідь на запитання, чи зашкодить це зараз мені, або чи зашкодить це зараз країні, так, то, будь ласка, не публікуйте цю інформацію. Якщо ви погано подумали і таки опублікували шкідливу інформацію, або не задумались про те, який вплив вона може мати на суспільство, ніколи не поздно видалити пост. Після публікації допису у вас буде багато підказок про його шкідливість, наприклад, сварки в коментарях та незвична залученість аудиторії. Якщо ви це бачите, ніколи не пізно видалити цей пост. Ніколи не пізно написати про спростування, якщо пост або інформація на ньому виявилася фейковою, неправдивою. Жодні лайки та охоплення не варті роботи на розкол країни чи дезорієнтацію людей, розсіювання паніки та жертвам невинних людей. Подумайте про це ще раз перед тим, як виставити сумнівну інформацію. Шосте правило. Розпізнавати слід фейку. Нагадаю, що в поточних умовах розпізнавання слід фейку можна, звернувши увагу на емоцію, яку викликає інформація. Адже ті канали, які маніпулюють вами, їх мета – викликати певну емоцію – паніку, смуту або агресію.
Якщо ви бачите інформацію, яку хочете почути, або яку ми всі боїмося почути, варто насторожитися та прискіпливо її перевірити. Адже, можливо, це і головна мета тих людей, які виставляють цю інформацію. Формування інформаційної гігієни – це тривалий процес, який починається із цих 6 кроків. Проте для безпечного фільтрування інформації потрібно глибше зрозуміти, як працюють маніпулятори в цифровому світі. Бережіть себе, фільтруйте інформацію, яку отримаєте, не робіть репости і не публікуйте неперевірені новини. На екрані ви бачите використані джерела інформації, можете перейти за посиланням в Ютубі або самостійно пошукати цю інформацію в інтернеті, якщо захочете її перевірити. Дякую за увагу! На все добре!